Очевидно, що оголошення мобілізації, тому що частково це тільки термін. Це звичайна мобілізація. Мобілізація – це мобілізація, вона не може бути частковою. Це мобілізація резервістів Російської Федерації. Ця мобілізація говорить про те, що та кількість військових, які зараз залучені для участі у війні проти України, не можуть виконати цілей, поставлених Володимиром Путіним. І що генерали його переконують в тому, що вони не можуть виконати цілі, тому що у них не вистачає людей. І зараз буде це збільшення людей. Ми розуміємо, що це тільки перша хвиля такої мобілізації, що, в принципі, у Кремлі можуть вважати, що вони е, здатні закидати ворога тілами, як це завжди бувало в російській воєнній історії. Росія завжди перемагала саме дякуючи тому, що в неї був великий мобілізаційний ресурс, що вона не думала про життя своїх громадян, яких вона закликає на фронт. Так було під час Другої світової війни, так було під час Першої світової війни. Дивно було б вважати, що зараз буде інакше. В Росії все ж робиться на авось, так би мовити. Як буде це виглядати, ми не знаємо. Мобілізації в Російській Федерації за її історію ніколи не було. Не було мобілізації в Радянському Союзі, от такої повної. Звичайно, в цій ситуації важко сказати, як буде виглядати цей мобілізаційний процес, скільки людей дійсно вдасться мобілізувати, яка кількість людей буде намагатися втекти від цього, уникнути цієї мобілізації. Однак це теж це залежить і від ефективності самого апарату резерву, і від ефективності репресивного апарату. Зараз ми на все це подивимося, прогнозувати це важко. Росіяни будуть виконувати власне законодавство, будуть намагатися уникнути призову ті, кому це не хочеться робити. І як, як це відбувається в будь-якій країні, яка переходить на військові рейки, тим більше, що в такій країні посилюються можливості для репресивного апарату. Що нічого особливого від цього не відбудеться. І ясно, що незадоволення цими рішеннями буде збільшуватися, однак чи вилиться воно в форму якихось протестів, тим більше ситуації, коли у держави розв'язані руки таким чином, я не знаю. Ми не можемо передбачати кроки Володимира Путіна. Ми знаємо його ціль. Це знищення української держави. Ми розуміємо, що він від цих цілей не відступається. Ми розуміємо, що він вважає, що він може використати скільки завгодно часу, щоб добитися цих цілей. Ми розуміємо, що він може використати будь-які засоби для того, щоб добитися цих цілей. Але наскільки він готовий до використання ядерної зброї, ми це не знаємо з тієї простої причини, що ми не знаємо, як реагує Захід. Що Захід йому, в принципі, пообіцяв, якщо буде використана тактична ядерна зброя. Якщо мати таку інформацію, можна собі уявити. Якщо він відчуває себе безкарним, звичайно, я не бажаю, не вважаю, що його щось утримує від використання будь-якої зброї масового ураження. Тому що ми бачимо, що у нього кордонів немає. Якщо йому не вистачить триста тисяч резервістів, буде е- мобілізувати ще якусь кількість людей. Тут немає, на жаль, простого рішення. Я вже багато часу кажу, що ми втягнулися у довготривалий конфлікт сирійського типу, який може тривати роками. Виграє в тому конфлікті той, у кого вистачить ресурсів.
Якщо в ресурсів вистачить у України, виграє Україна. Якщо ресурсів вистачить у Росії, Україна зникне з політичної карти світу. І в світі запанує диктатура авторитаризму. Так що треба розуміти, що Putin з цим не, на цьому не зупиниться. На Заході це теж прекрасно розуміють. Розуміють, що якщо Україна не виграє цю війну, цивілізації західній також буде загрожувати небезпека. Але з іншого боку, ми не знаємо, чи зупиниться Putin. Можливо, ми наближаємося до війни більш серйозного характеру вже світового рівня, в яку Putin вдасться втягнути і західні країни. І тоді, звичайно, війна в Україні стане лише фрагментом масового взаємовинищення. Такий варіант теж не виключений найближчими роками, не місяцями. Але можливо, що до цього часу російська держава просто не витримає цієї напруги і розсиплеться їй, якщо не територіально, то принаймні як інфраструктура, як організм. Це теж може бути. Тобто у війні немає прогнозів, як ви знаєте. І коли кажуть, а що буде, що не буде, це не прогноз. У війні у громадянина одна задача – прокинутися наступного ранку. Тому що наступний ранок може вже бути останнім у війні. Для кожного, як бачите, до речі, росіяни думали, що це не про них, ну про них також. У всіх, хто є, хто живе в воєнний час, є одна єдина задача – вижити і перемогти. І інших задач не існує. Ніякі прогнози не виправдовуються, не вигадуються, тому що всі прогнози, вони можуть реально діяти тільки у мирний час. Війна не знає прогнозів. Війна знає тільки логіку виживання. Захід може збільшувати санкційний рівень, може збільшувати допомогу Україні, але однак, що він ще може зробити? Бо очевидно, що Захід ніяк не може вплинути на рішення Володимира Putin. Ми вже це побачили. Які б рішення не ухвалював Захід, Putin абсолютно е, ігнорує будь-які е, його намагання впливати. Ми бачили, що Putin вчора навіть відмовився від розмови з президентом Франції. Так що не треба теж перебільшувати можливості Заходу. Ну, очевидно, що ці референдуми, вони теж при ознаки поразки Росії. Тому що вони б мали їх провести в ситуації, коли б російські збройні сили вийшли на адміністративні кордони чотирьох областей. Цього не відбулося, а вони все одно проводять референдум. Тобто референдуми зараз використовуються не задля того, щоб території приєднати і використовувати як плацдарм для окупації нових українських регіонів, а для того, щоб приєднати ці території тоді, коли там знаходяться українські війська, оголосити, що російські території окуповані чужою армією, і вже використовувати нові засоби шантажу. Це абсолютно інший варіант, не кримський.